Вітаю всіх на каналі Моя хата скраю. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему для багатьох людей, особливо в Україні, чи вигідно тримати кіз. Але я зразу попереджаю, що я не буду давати, це не є порада, чи вигідно тримати кіз, це більше буде подібно на відгук мій, чи вигідно тримати кіз. Ну і все одно поговорю і свої думки на цю тему. Спочатку розкажу трохи історію, як в нас появилися кози, щоб вам було більше зрозуміло. Кози появилися в нас не тому, що виникла така ідея, що треба молока або треба якусь вигоду отримати. Це просто все витікало із наших умов, де ми живемо. Ми хотіли якось займатися самозабезпеченням і просто дивилися, що ми можемо тут завести, що буде легше. І так як тут багато трави і всяких дерев і гілок, то кози виявилися дуже підходящими для цих умов. Дивіться, першими тваринами, яких ми завели, я просто так коротко, це були коти. Це було просто випадково, не спеціально. Потім ми купили собачку бордер-коллі, тому що Віталіна любить собачок трохи, і вона хотіла, а мені більше ніякі породи не подобались, бо вони мені виглядали якісь, ну не знаю, тупі чи що. І, коротше, ми вирішили, що треба купляти бордер-коллі, бо вона сама розумніша. Але коли вона була маленька, вона почала кусати всіх за ноги. І ми знайшли рішення, що треба їй купити овець, бо бордер-коллі, вони пасуть овець. Ми купили овець, дві штучки, і це дійсно помогло. Але потім ми собі щось подумали, вівці щось ходять і толку мало, просто що для собачки, а нам що з того? І це якось вже більш підштовхнуло, мені здається, нас, що а може купимо кіз. І от так ми до цього дійшли, з того і почалася наша історія з козами. Значить так, купили ми спочатку одну козу, мілку, так як ми були недосвідчені, ну я тепер так думаю, і вона перший день мекала цілий день. І, по-моєму, ще другий день теж. Ми її там чи прив'язували, чи як то було, там, ну бо вона ж перший раз вона би втекла. І ми подумали, що це просто якась халепа, що нафіга вообще ми цю козу купили, що я не хочу ніякої кози і ніякого молока, цілий день слухати оці крики. А потім я щось не пам'ятаю, як ми догадалися, чи нам хтось підказав. Ми самі щось так подумали, що треба їй купити компанію. І через скільки днів ми купили? Буквально десь до тижня, та навіть менше, вона в нас так промекала і нас промучила, ми купили її, це та якби її дочка.
В тому самому місці докупили ще одну козу, і все стало зразу нормально. Вони перестали мекати і разом паслися. Значить, незважаючи на те, що в коментарях часто люди пишуть, що і навіть такі легенди є, що там козу тримають якісь ніщеброди, там іншими словами, коротше, що це для якихось, коротше, кончених людей, і що там хочеш бути щасливим, купи козу, а потім продай козу. Але чисто для мене, і мені здається, для Віталіни теж, зі всіх тварин, просто які в нас тут є і яких ми пробували тримати, то коза навіть без сумнівів є найвигіднішою для нас. І мало того, що найвигіднішою, нам чомусь здається, що вона ще і найрозумніша. З нею, ну, найпростіше з нею якось уживатися і тримати її. Чисто по, як сказати, контролю. Порівняно, наприклад, там з котами, вони гарні, котики мімімішні, але багато, ну, від них часто шкоди, вони там нервують, лізуть кудись, щось там хочуть викрадати, ну, в общем, сітку порвати, ну, всяких таких багато є негативних, ну, але і позитивних моментів. Собака, вона там душила в нас, так як і у всіх, якихось там качок, щось, коротше, щось гризе, всяка шкода, не слухається, якась неадекватна, так само коти, вони ж не слухаються. Ніякі, чи кури, наприклад, теж не слухаються. Потім вівці в нас були, ну вони теж якісь як дикі тварини, ну ніякого нема контакту і розуміння. А коза, можливо, це в неї так виходить якось випадково, в неї просто такі природні якісь, як сказати, поведінка. Чи може дійсно вона розумна? З нею набагато простіше якось спілкуватися, чи як це сказати. Ну, нам вигідно кіз тримати через те, що можна сказати, що це утримання для нас повністю безкоштовне. Єдине, це то, що ми заплатили один раз, коли ми їх купили. І то кози, ну, вони взагалі, я би сказав, дешеві. Якщо порівнювати, наприклад, навіть, ну, то правда, вони безпородні, а я порівнюю з якимись породистими, скажімо, котами чи собаками, які коштують тисячі, а користі з них, чесно кажучи, навіть від того, що вони породисті, більше, напевне, не стає. А от коза у нас безпородна, а можливо, якщо б вона була породиста, вона би коштувала більше і було б більше користі, типа більше молока, то я вже не знаю, але просто по тому, за скільки ми її купили?
Не дуже. Мілку 1,5, а цю 1300.
Ми чомусь купили мілку за 1,5, а малу... Ні, ну мілку за 1,5 то спочатку просто ми купили, а потім нам продали малу за 1300. Ми не поняли, чому вона дешевша, бо вона нічим не гірша. Може, навіть і краще. Молока дає більше. Але від мілки воно якесь трохи смачніше, чисто мені. Дивіться, якщо рахувати чисто по вартості молока, Ну, не рахуючи того, чи ми його продали, чи ні, ну просто ми рахуємо, скільки коштує молоко. То скільки ми заплатили за козів, то якщо перевести в молоко, то виходить, що за місяць вони окупилися. Тут, правда, стоїть питання, як для кого, бо тому що люди, які не п'ють молока, а особливо є такі, що козячого не п'ють, або не люблять просто молочних продуктів, а такі є. І якщо вони їх не можуть продавати, то тоді взагалі вигода буде чуть ли не нульова. Ну, для чого вони їм тоді потрібні? Бо в нас вигода, ми кажемо, що дуже велика, але бо хтось може подумати, ми не з точки зору вигода, що скільки прибутку в грошах. Ми іменно просто в молоці і в сирі, по продукції вона дуже вигідна. Бо якщо вже говорити про гроші, то це вже дуже ускладнює, і тоді вона дійсно може бути дуже часто невигідна, якщо ви не маєте куди збувати цю продукцію, або, можливо, якщо ви хочете так все правильно робити, то там треба ще, щоб то молоко якесь проходило контроль, і коза, щоб була на обліку, чи як то, ветеринарному. Ну і я не знаю ще, чи я так говорю, що нам вигідно, нам, бо, чесно кажучи, Віталіна взагалі не п'є молока. І дуже мало людей п'ють молоко, а ще менше людей п'ють козяче молоко. А я з тої дуже малої кількості людей, що я п'ю козяче молоко, воно мені смачне. І, ну, сир я теж їм, ну, сир то люди ще їдять якось нормально. Ну, я якраз сир менше люблю, ну, теж нормально. Ну, я от просто люблю молоко і можу його пити багато. І зараз я вже якось так до того дійшов, що буквально останні дні я десь його випиваю майже літру. Ну, якщо розподілити 3 рази в день, там по 350 грам, це типа і не є багато.
Не треба йти, знаєш.
Ну, конкретно в наших умовах, получається, що на козу ще й і ми тратимо не тільки то, що ми не витрачаємо більше нічого, ніяких грошей на її утримання. Тобто ми, ну, у нас вже тут була якась стара стайня, є де тримати. На корма ми зовсім нічого не витрачаємо, тому що вона живе суто на природних кормах. Нас за це завжди засуджують, або більше, або менше, але таких, які би підтримували повністю, мені здається, ну я не знаю, чи були, ну їх дуже мало. Бо дехто каже, що обов'язково треба давати, що ви просто знущаєтесь з кіз. Дехто каже, ну ви не даєте, нормально, але якщо би ви давали, було би краще. Ну, у нас ми все одно лишаємося при своїй думці. Вони в нас вже прожили рік, прожили зиму, Всі прогнозували, що вони мають впасти на ноги, на роги, не знаю, на що ще, що козенята в них будуть якісь нещасні, що вони захворіють, бо ми коли тільки почали знімати, були такі відео у нас зимою, що вони пасуться на снігу, все, тоді нам почали пророкувати, що вони захворіють. А навіть, ну, коротше, там дуже багато всього було, навіть якщо все добре, вони не захворіли, не впали, з вигляду все добре, то нічого не докажеш, бо все одно, значить, молоко в нас... Аська, перестань. Значить, молоко в нас недобре. От, типа, нам здається, що все добре, а то молоко, воно просто в ньому нічого нема, ніяких корисних речовин. Ну, коротше, недобре воно. Ну, це така в людей думка, на жаль. Тому хтось може сказати, що це ніяка не вигода. Тут ви можете нам заперечувати, що хоч ми тішимося, що це все безкоштовно, але, типа, в нас молоко погане, кози хворі. Ну, тут вже я навіть, напевне, не буду з вами спорити зараз, по крайній мірі. Звичайно, що в тому, що нам це дуже вигідно тримати кіз, велике значення має то, що біля нас пасовище. Ну і взагалі ми живемо тут біля лісу, на краю села, то навіть хоч би і не було пасовища, трави, ну, багато є, і вона пасеться, тобто такого корму в неї просто в постоянному, як то кажуть, ізобілії. На рахунок сіна. Ми перший раз переживали, і ми заготовлювали сіно досить таки, ну, як для нас, ну, ніби немало. Косили тут, сушили, і на стриху у нас є, і всюди. Ми так перестраховувались, хоча ми підозрівали, що, можливо, бо ми там і відео дивилися, і щось ми так собі догадувалися, що вони будуть в нас пастися, в нас такі були плани цілий рік. І дійсно, вони паслися цілий рік і на снігу, ну, в будь-який день не було ні одного такого дня, щоб вони не паслися. Ну і зразу я вас трошки заспокою, ніхто їх не заставляв, не мучив. Зимою ми просто відкривали, і ми їх тоді і не прив'язували, бо то ж городів у людей, ну, зимою нема, там нічого не росте, то нічого страшного, вони просто ходили відв'язані. Ми просто відкривали їм двері, вони самі виходили. Ну, ви, звісно, скажете, що вони виходили від голоду, що вже їх, як то кажуть, голод гнав добувати собі їду, щоб не вмерти. Ну, хай буде, але як би там не було, такими живодьорськими методами вони у нас прожили всю зиму, виглядали досить гарно, здорові, народили козенят, мілка одного, мала двох, на ноги не падали, молоко ми, на жаль, і типу, виходить, все, що лишається, до чого можна придертись, це то, що погане молоко, або тому молоко ми на експертизу не здавали, на вміст білка і так далі, і поживних речовин. Так само можна сказати, що, напевне, би ці козлики вже виросли в 2 рази більше, якби, ну, Кози були наші здорові і зимою не паслися, бо більше я не знаю, що можна. А, ну, ще просто молока було би теж в два рази більше. Ну, не в два, ну, наприклад, типу, його було би більше. Але вже іменно то, що молока більше, бо ладно про його склад, там фіг з ним. Я тут не докажу, що все в нього неправильний склад, воно не дуже там поживне. Я взагалі не розумію, ну, як можна тут якось говорити про те, що якщо буде більша кількість молока, то це буде якась набагато більша вигода. Якщо ми його не продаємо, а ну, більше його з'їсти, по-перше, це навіть буде, я вже взнавав, ну, тут постійно цікавлюся, бо це така тема, яка нам важлива, я п'ю молока багато, сир теж їм, що більше, ніж літр молока, в принципі, випивати, ну і нема смислу, користі більше не буде. Тому для чого мені більше молока? Сиру так само більше, бо тому що якщо їсти багато сиру і молока, і це буде от стільки багато, навіть стільки, скільки в нас є, то це може бути забагато кальцію і деяких речовин буде навіть забагато, що не є дуже добре. Тому нам більше просто не треба. Ми зараз сир трохи складаємо в морозилку. Получається, що це не є мінус, то, що вони не дають більше молока. От зараз вони дають, ми доїмо їх раз в день, получається, ну, як сказати, з половини дня молоко забираємо ми, а цілий день п'ють козлики. Ми так якби то, що вночі виробилося, а вони то, що вдень. І получається, то приблизно получається по літрі з кожної кози, ну, мала трошки більше, вона і тоді давала трошки більше. Хочу прорекламувати канал моєї дівчини Віталіни. В неї є канал набагато популярніший, ніж мій, і набагато цікавіший. Вона гарно вміє розказувати, вона такий вже гарний блогер, <laughs> досвідчений. І вона теж зняла відео останнє про кіз і про молоко, як вона їх там доїть. Він мене кусає, він сильно мене захватив. Ай! Канал називається «Хата біля лісу». І під відео ми ще зробимо ссылку, як це по-українськи? Посилання. Ну, це якось звучить так, ніби я вас кудись посилаю, тому вибачайте, це по-українськи. Ми зробимо посилання вас на канал Віталіни. Коротше, вже не знаю, що гірше звучить, бо ссылка це теж звучить страшно. Ну, коротше, хай буде. Значить, поки що ми так сказали коротко, більш-менш, в смислі я сказав про чи вигідно тримати кіз з точки зору молока. По молоці я так більш-менш розказав. Але я навіть забув сказати, що От вони народили цапів, ну чи могли і народити кіз. Коротше, вони народжують, і в нас от є троє цапів, то їх вигідно тримати і з точки зору м'яса. Ну, понятно, що більшість людей, напевне, не люблять, привикли їсти там куряче м'ясо чи так далі. Ну, ми вже одного цапа зафігачили і доїдаємо. Нормальне м'ясо, коротше, можна їсти. Тим більше, що теж треба врахувати, що воно безкоштовне. От, ну, того цапа то ми купляли для того, щоб він запліднив цих кіз. А тепер от вони народилися, і вони зараз просто їдять траву, яка безкоштовна, і все просто, типу, як безкоштовне м'ясо. Ну, понятно, що там трохи мороки, треба їх якось це м'ясо, щоб добути. Воно зразу саме, як то кажуть, не перетворюється на котлети. Ну, але таке. Ще є вже на третьому місці, чи може це і не на третьому, від них користь то, що вони їдять і так якби розчищають територію. Навіть є такі методи, я чув, що там, де треба десь розчистити багато території, запускають кіз, і вони все виїдають. Просто треба контролювати, бо вони можуть занадто багато з'їсти. Найбільше користі з того, що вони контролюють, бо тут ж от пасовище, але якщо його не підтримувати, то воно заростає деревами. І зараз то, що ви бачите, тут от ростуть такі деревця час від часу, це ще півбіди, а між ними трава. Але між ними було дуже багато молоденьких, малих, це просто дуже швидко перетворюється в ліс. І так само навіть на подвір'ї ми постійно їх мусили якось, ну це тяжко, це не так, як одне діло косити траву косою там, чи ручною, чи такою, ну це не дуже важко. А іменно ці деревця постійно контролювати, ну от алича і акація тут дуже так інтенсивно розростаються, то це дійсно важко, а вони якраз найбільше люблять, вони їх люблять більше, ніж траву, тому якщо появляються якісь молоденькі, проростають деревця, вони зразу їх згризають і вони далі не ростуть. Правда, зараз у нас трошки буде проблема з тим, що вже йде до того, що ми будемо і малу прив'язувати, бо вона перескакує разом з цими цапіками на подвір'я. То було краще, коли вона ходила куди треба і там всюди це гризла. Ну, просто будемо перев'язувати, щоб отак стараємося. Я от стараюся, бачу, що тут з'їли майже все, тут гарно чисто, ніби їх використовую як таку, звичайно, що повільно, але таку газонокосарку. Дивлюся, де мені треба, щоб було чистіше, там їх прив'язую. Ну, це я розказував про те, наскільки це вигідно і чому вигідно нам.
Але якщо так говорити просто, чи вигідно, то це просто скільки людей, стільки і відповідей буде, чи вигідно. В кожної людини своя ситуація з кормами, з розміщенням, де та коза, навіть по характеру комусь може підходити, потім хтось може любити молоко, хтось може не любити, хтось може мати можливість його продати, хтось може не мати можливості. Тобто розказувати, чи вона корисна, в принципі, це не знаю, це буде прям дуже довго, то треба самому дивитися вже. І якщо, наприклад, хтось, можливо, відкрив це відео, щоб хоч щось дізнатись, може в когось є така думка, він хоче заводити козу, і тут відео, де я щось розказую, і вийде, що він ніякої відповіді тут не получив, чи заводити йому, чи не заводити, то найперше, що мені приходить в голову, якщо у вас є можливість все-таки завести, то ви просто попробуйте. Бо ви поки не попробуєте, ви не будете впевнені. Ви, наприклад, можете думати, що мені невигідно, але коли ви заведете, це може виявитися не так. Якщо ви дотепер не тримали, бо насправді, чому я так кажу? Бо все, що нам говорили, чомусь так. Ну добре, хтось там скаже не все, ну я не знаю. Ну 99% чомусь тих порад, які нам розказували про кіз, як їх тримати, ну просто все про кіз, це було багато порад, то не підтвердились майже ні одна. Ну, мені здається, що нічого не підтвердилось. І не тому, що люди якісь, ну, не знають, що робити, чи вони дурні, чи тому, що вони не хотіли нам допомогти. Дуже багато через те, що люди не враховують то, що ми в інших умовах. У них свої умови, як по території, по кормах, навіть якісь сімейні обставини, у них там може, ну, хтось ходить на роботу, комусь це не буде часу, а в нас такий графік. Тобто і розрахувати це все наперед, це буде дуже важко і недостовірно. Якщо є можливість попробувати, то вам саме краще попробувати. І все, якщо вам не підходить, то не є проблема потім ту козу кудись як мінімум віддати, ну, втратити там тисячу чи півтора, ну та, це за пробу, я думаю, воно не є багато. Але саме кращий спосіб – це просто попробувати. Бо слухати оці всі поради, навіть якщо вам порадять правильно, це дуже тяжко. Ви, наприклад, будете думати, що я зможу продавати, ви собі щось розрахуєте, що в мене є машина, я повезу. А це невідомо, це треба, щоб це дійсно відбулося. Ви ту козу видоїли, чи я не знаю, получили молоко, дійсно поїхали, дійсно люди знайшлися, ви дійсно продали, дійсно собі потім в кінці, не знаю, за місяць так сіли і подумали, ну мені нормально, я не замучуюсь, мені, ну, порахували просто по факту. Я думаю, що така порада буде саме, як то кажуть, дієва.
Коротше, такий висновок. Якщо ви любите молоко козяче, особливо, якщо ви його можете пити і не боїтеся, бо це все міфи, що воно смердить, повірте мені, якщо в когось воно якесь недобре, то це не тому, що в принципі козяче молоко недобре. Значить, або коза хвора, або ще щось. Одним словом, якщо ви любите козяче молоко пити і у вас є можливість ту козу купити і попробувати, то я вам раджу попробувати завести козу і пити молочко. <laughs> Все. До побачення, до нових зустрічей.